Bonjour à tous, mes chers élèves. Вітаю вас, мої дорогі українці. Aujourd'hui, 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 сьогодні. Кожне слово за мною повторюємо. Зараз у нас як почнеться ця краса. Кожне слово, фразу за мною повторюємо і прописуємо в зошитки, які ви вже приготували. Alors, aujourd'hui, сьогодні, bonjour, bonjour à tous. Вітаю вас. І в нас сьогодні тема. Уважненько відкриваємо ваші методички, підручники, які називаються Vocabulaire progressif, помаранчеві, orange, красиві, прекрасні, impeccable, formidable, très joli. Пам'ятаємо, за мною все повторюємо. І в нас тема сьогодні chapitre 1, перша в нас перший розділ Les usages. За мною гарнесенько. Les usages – це розмовні вислови, і la politesse. La politesse – ввічливість. Les usages, la politesse. І дуже вам рекомендую одразу, як ви відкриваєте свої підручники або методичку, тому що там є переклад головних фраз, ви одразу ставите на паузу відео і намагайтеся прописувати. D'accord? En français, французькою мовою, і переклад українською. D'accord? Ça marche? D'accord. Запишіть одразу. Добре? Ça marche. Ça – це, marche працює. І це знову синонім добре. Так, французи так запитують. D'accord. Ça marche. D'accord. Ça marche. Угу. Всіх почула, magnifique, продовжуємо. Отже, перше правило, яке ви собі запам'ятовуєте або записуєте. En France, on ajoute aux expressions de politesse madame, monsieur ou le prénom si on se connaît bien. У Франції, якщо ми, дивіться, si on, якщо ми se connaît bien, se connaît – це знаємо один одного. Se connaît. Ви мене зараз питаєте, де тут один одного? Тут один одного передається часткою se. Ще раз. Si on se connaît bien, якщо ми один одного гарно знаємо, то ми можемо називати, у Франції люди називають один одного по імені. Дивіться, le prénom. Prénom – це ім'я. Si, якщо les gens, люди, ne se connaissent pas, не знають один одного, ils disent, вони говорять, madame, monsieur, madame, monsieur.
Запам'ятали? Très bien. Поїхали далі. Як же французи вітаються? Dire bonjour – вітатися. Дослівно, якщо ви записуєте, запишіть, будь ласка, dire – це дієслово, яке перекладається казати, а слово bonjour – це доброго дня. Казати доброго дня. Одним українським словом вітатися. Записали. Alors, si vous ne connaissez pas bien quelqu'un, si, якщо, vous ne connaissez pas bien, connaissez – це від дієслова connaître. Якщо ви не знаєте, pas bien, недобре знаєте, quelqu'un – це когось, так? Vous dites – ви кажете, vous dites – ви кажете. Dites – це в нас відмінювання від дієслова dire. Vous dites. Je dis, tu dis, il dit, nous disons, vous dites, ils disent. І одразу ви мене спитаєте: Вікторія, що ви така розумна, звідки ви це все так знаєте? Хтось знає, хто трошки рівнем вище тут на курсі Je parle, я говорю. Хто ще не знає, то є така програмка, яка називається Va te faire conjuguer, відмінювання. Ось тут вона з'являється, подивіться, як вона виглядає. І одразу там в цій програмці ви можете знайти відмінювання будь-якого дієслова. І далі, коли ми будемо з вами навчатися, в будь-якому часі. D'accord? Ça marche? Ça marche. Отже, si vous ne connaissez pas bien quelqu'un, а ви проговорюєте за мною, якщо ви когось недобре знаєте, vous dites, ви кажете, simplement – це просто. Ви просто кажете, vous dites simplement. Bonjour, Єлена. Bonjour, Елоді. Або bonjour, madame. Ім'я далі не кажете, це моя фішка, я інколи дуже люблю казати мадам Єлена, мадам Оксана, але це більш такий, знаєте, мій суб'єктивний синтаксис. А voilà, вони не кажуть. Bonjour, madame, bonjour, monsieur, bonjour, Isabelle. І слово bonjour, зафіксуйте собі, будь ласка, ви кажете впродовж дня, поки не стемніло. Bonjour, bonjour, madame, bonjour, monsieur. Dans la journée, протягом дня. Et si c'est le soir, якщо це вечір, то ви кажете bonsoir, bonsoir le soir, ввечері. І le soir перекладається ввечері. Là voilà, стемніло, bonsoir. Розквітло сонце, bonjour. І гарно тягнемо носові. Bonsoir, bonjour.
D'accord. Далі. Si vous connaissez bien, якщо ви гарно знаєте, la personne, людину, oui, quelqu'un, si c'est votre ami, si c'est votre copine, якщо це ваша подруга, si c'est une amie, дивимося в книжечку, ou si c'est une copine, є таке слово у Франції теж синонім до ami. Donc, ви можете включити дуже прекрасні прикметники. Ma chère, ma chère. Bonjour, ma chère Mathilde. Bonsoir, ma chère Mathilde. Bonjour, ma chère Victoria. Bonsoir, ma chère Victoria. Повторили вголос. Très bien. Дуже вам раджу прямо сьогодні, ну у вас буде практичне завдання, сьогоднішнє, безумовно, також, вам треба розіграти діалог. La voilà, діалог і enregistrer, filmer, записати себе на камеру. Тільки працюючи з записом себе на камеру, можна відслідкувати, тут багато бонусів, відслідкувати ваш рух артикуляції, подивитися свою динаміку, відчути свою свободу крил, тобто рук, і артикуляційного апарату. D'accord. Наступна фраза, яку французи говорять, коли вони dire bonjour, вітаються, quand ils disent bonjour. Я провідміняла dire. Alors, bonjour Bénédicte, comment vas-tu? Comment – це як, vas-tu – ідеш ти, дослівно. Недослівно, comment vas-tu – як твої справи? Comment vas-tu? Comment vas-tu? І відповідь bien, носовий наверх, bien, merci, et toi? Bien, все добре, merci, дякую, et toi, а ти? Bien, merci, et toi? Ça va bien, відповідь. Ça va bien, merci. Все добре, дякую. Ça va bien, merci. Très bien, розіграли, повторили. Далі, коли у вас ситуація йде більш така familière, plus familière, коли у вас там вже прям друзі-друзі поруч з вами, ті люди, з якими ви на ти, то ви кажете «Salut», привіт. «Salut Mathilde, ça va?» І запишіть собі одразу, що «salut» у французькій мові – це привіт по контексту і пока. Donc, «Salut Mathilde, ça va?» Привіт, Матільдо, ça va? Як справи? Ça va? І, як ви бачите, вище comment vas-tu? Це більш така si vous connaissez bien la personne, але коли ви не дуже в фамільярній ноті, так? А коли plus familière, то ви кажете ça va?
Tiens, о! Tiens – це, знаєте, наш такий вигук «О, не може бути!» Tiens. Хоча tiens французи використовують від дієслова tenir – тримати. Ну і контекст «Нумо, тримай, привіт!» Tiens дуже часто використовують. Salut. Ça va, merci, et toi? Ça va, merci, et toi? Ça va. І ось цей ça va, як ви бачите, розкладається дуже часто в розмовній мові. І якщо ми беремо окремо ці два слова, то ça перекладається це, а va перекладається іде. Ça va – це іде. І va, якщо, знаєте, копну глибше граматику, а якщо вам на цьому курсі буде не вистачати граматики, я вам дуже рекомендую придбати собі допоміжний курс, такий помічник «Прогресивна граматика рівень А1». Він дуже буде тотожнім з цим курсом «Je parle», я говорю. І там ви знайдете абсолютно всі відповіді на ваші питання як новачка в граматиці і зрозумієте, як використовувати цю граматику в розмовній мові, і tout sera bien, все буде добре. Alors, va – це від дієслова aller – іти. І відмінювання je vais, tu vas, il va, nous allons, vous allez, ils vont. Ще раз кажу, відмінювання ви знаходите va te faire conjuguer у нашому такому додатку. D'accord, ça va. Переходимо далі. Dire au revoir. Dire au revoir. Це дослівно. Давайте пошуршимо конспектиками. Dire – казати, au revoir – до побачення. Dire au revoir – казати до побачення. Отже, або прощатися. Si on ne sait pas, si якщо, on ne sait pas, ми не знаємо, quand, коли, on – це ми, va revoir la personne. Revoir – це знову побачимо. В нас є voir – бачити, можете розкладочку також зробити, і revoir – знову побачити la personne. І отже, si on ne sait pas, якщо ми не знаємо, а ви за мною проговорюєте кожну фразу голосом. Si on ne sait pas quand on va revoir la personne, коли ми будемо бачити знову цю людину, ми кажемо фразу, увага, чорним в методичці, à bientôt, до скорого, à bientôt. Це дійсно, коли ви не знаєте, коли ви побачитеся з людиною, ну нема там терміну, можливо, там через 3 дні. À bientôt. І повна фраза «до побачення, Діано», до зустрічі. Au revoir, Diane. Ще раз. Au revoir, Diane. À bientôt. Au revoir, à bientôt. Au revoir, à bientôt.
А коли quand on va revoir la personne dans quelques heures, коли, quand, коли, on va revoir, ми побачимо personne, людину, dans quelques heures, через декілька годин, ви кажете salut, familière, Simon, і тут salut в нас переводиться як до побачення, контекст au revoir, те, про що я вище говорила. Salut Simon, à tout à l'heure. Ще раз. À tout à l'heure. І багато разів вголос проговорили. À tout à l'heure. Bonsoir Raphaël. À lundi. Bonsoir Raphaël. À lundi. Доброго вечора, Рафаель. До понеділка. І тут також зверніть, будь ласка, увагу, а прийменник з accent aigu, більше про акценти, більше про діакритичні знаки. Це знаки оці дві точечки, шапочка, circonflexe, aigu, grave, всі ці акценти. Приходьте до мене на сьомий потік фонетики у липні. Реєстрація відкриється в червні, не пропустіть. А voilà. À lundi, а перекладається до понеділка. À lundi. À lundi. Très bien. Отже, підсумуємо. Ми з вами вивчили такі цікаві фрази, як Bonjour, повторюємо за мною. Bonjour, доброго дня. Bonjour, madame. Bonjour, monsieur. Bonsoir, доброго вечора. Bonsoir, коли ми кажемо ввечері, le soir. А для подруги контекст з друзями. Ma chère. І давайте чоловічий рід тут нема, але ми допишемо mon, mon cher, mon cher. Е в кінці прибрали. Mon cher. Bonsoir, mon cher Jean-Pierre. Так, comment vas-tu? Як твої справи? Comment vas-tu? Дослівно, як ідеш ти? Comment vas-tu? Bien, merci. Et toi? Bien, merci. Et toi? Все добре, а ти? Ça va bien. Це іде добре. Це дослівно, не дослівно. Все добре. Ça va bien, merci. Situation plus familière. Salut Mathilde, ça va? Tiens, salut, ça va, merci. Et toi? Якщо ви не встигаєте за мною, у вас є така функція уповільнення на YouTube, premièrement. І deuxièmement, ви можете відмотати. Il n'y a pas de problème. Il n'y a pas de souci, hein? Як французи кажуть, нема проблем. Ça va, très bien. І dire au revoir, фрази, які ми вивчили. Au revoir, Diana, або Diane, à bientôt, à bientôt. Тут можна, знаєте, перетворитися в Рембрандта і сказати à très bientôt, à très bientôt, à bientôt.
Salut Simon, à tout à l'heure, à tout à l'heure, якщо ось-ось побачите. Bonsoir Raphaël, à lundi, до понеділка. À mardi, трошки давайте по дням тижня. À lundi, à mardi, à mercredi до середи, à jeudi, à vendredi, à dimanche, non, à samedi, à dimanche. Là voilà. І остання у вас малесенька підтема tu ou vous. Ти або ви. Tu ou vous. А ти, понятно, якщо зрозуміло, так? Tu використовується, коли ви з людиною на ти, і, безумовно, vous, коли ви з людиною на vous. Là, voilà. Donc, ce sont les contextes, це контексти. Plus familier, plus familial, moins familial. Voilà. І дуже два красиві слова. Impoli et poli. Alors, vous ne risquez pas, ви не ризикуєте d'être impoli, неввічливим, якщо ви будете казати madame, monsieur. Madame, monsieur. І скажу таку фразу soyez, будьте, soyez, це від дієслова être, poli, будьте ввічливими. Побачимося на наступному уроці. Je vous souhaite une super belle journée. Au revoir, salut, à très bientôt.